Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, яку тайну ви в скорому часі дізнаєтеся, які тайни перед вами відкриються. Загадайте себе любиму чи любимого, <clears throat> на яких енергіях не дивиться людина. Людина, яка знаходилася в довгому чеканні якомусь, <clears throat> зараз знаходиться якимось далі очікуванні, очікуєте, надієтеся, чекаєте від моря погоди. <clears throat> Все у вас зараз завмерло, тишина, яких ви зараз так, ви стоїте відсікаєте від себе все непотрібне, хочете рухатись вперед. Захищаєте свої границі, ви вирішили діяти. Мене дивиться людина духовна, яка займається духовними практиками або займається чимось сакральним, духовним. Зростає вас людина, якої зростає інтуїція, яка мудра, якої виробляється більша впевненість у собі, яка впевнено, повільно, але впевнено рухається до здійснення своїх мрій, до наповнення свого життя. Так. Все лишнє ви відсікаєте від себе, відрізуєте, себе позбавляєте. Які тайни перед вами відкриються в скорому часі? Відкриються причини вашої самотності, чому ви довший час так були в самотності, в такому закритті, чому ви так довго не могли вийти з тої замкнутості. Ви довгий час Заглиблювалися в свій внутрішній світ і шукали там відповіді на питання того становища, в якому ви опинилися. Але в ту самотність ви не так просто зайшли. Ви дізнаєтеся, хто вам допоміг в лапках зайти в ту самотність на протязі довгого часу. Так. І ті люди понесуть свою кару за то. Вони вас закрили зовсім, але ви по Верховному суді, по карті Верховному суді, іде ваше відновлення, відродження вас, як пташки Фенікс. Ви дізнаєтеся новини, дізнаєтеся, хто це зробив вам. Можливо, був негативний вплив на вас. І ви були, і тому ви опинилися в повній ізоляції від всього світу. Так, ви несли, вам не було кому допомогти, і ви несли самі цей груз, ношу важку на своїх плечах. Але настав момент, що ви вирішили скинути її, тобто закрили двері в минуле, і тепер повільно, 10 жезлів, і тепер повільно вирішили рухатися в нове життя. Так, і ви стали творцем завдяки <clears throat> своїй впевненості, цілеспрямованості, завдяки своїй активності ви подолаєте все. Ви змогли вибратися з цієї важкої ситуації. І тепер вам ніхто не зможе зробити ніяку шкоду. Та вас чекає успіх, благополуччя, процвітання, здійснення всіх ваших мрій. Хто був хворий, виздоровіє.
Буде наповнення вас сонячною енергією. В вашому житті настане просвітлення. Тобто буде так, як я казала, як показують карти мені, що ви дізнаєтеся, хто винуватий у вашому положенні. Хоча це для вас ролі вже не грає, вам це все одно. Ви вирішили рухатись вперед, і вас ніхто з цієї дороги не відкине, не відговорить. Так. Ви зараз в холодних енергіях. Людина незалежна, людина, яка має багато проєктів, планів, які ви втілюєте в своє життя. Ви цілеспрямовані і вже не допустите, що з вами хтось там грався. В ваше життя йде король Пентаклів. Це може бути людина, яка любить маніпулювати, вправляти. Він і раніше не дуже добре відносився до вас. Так? Хотів вас підкорити, хотів вас пригнути, але не тут то було, він не на ту напав. Він, можливо, ще знаходиться в стосунках, може, він не свобідний мужчина, але він хоче почати з вами все спочатку. Ви не підпускайте до нього себе, до нього чи його до вас, поки він не покаже не на словах, а на ділі своє відношення до вас. І ще одна засторога карт, що ви не входили в ніякі любовні трикутники, що ви не дозволяли собі топтати себе, як це було, бо це приведе до страждання вашого, ви станете на ті самі граблі. Але поступово він захоче завоювати у вас довір'я, нехай Нехай доказує свої почуття на ділі, поступками своїми. І ви з часом перетворитеся з королеви мечів у королеву жезлів. У вас буде зростати енергія, ви розцвітете. І все буде так, як ви захочете. Та цей мужчина, він є з минулого. Він слідкує за вами. Але карти радять, щоб ви не годилися на менші стосунки, ніж вам по душі. Він захоче все спочатку, він незрілий у стосунках ще. То йому дайте час, не приспішуйте його. Нехай він докаже свої почуття дійсно. І ви тоді отримаєте перемогу. Ви вже над ним отримали перемогу. Тому що він хотів вами керувати, а все сталося навпаки. Тепер ви владні над ним. І тим ви перемогли його і в тій ситуації. Так ви приймете рішення, що не спішити у тих стосунках, і це буде вірно. Він буде вам допомагати у вашій роботі, в вашій діяльності, або буде допомагати у чомусь такому, що вам потрібно. У вас буде зростати ресурс, успіхи по роботі. І так як раніше вже не буде. Ви вийдете з трансформації, ви повністю закриєте минуле і ви будете думати Так, ви будете думати, чи далі йти з ним по вашій дорозі долі, чи ні. У вас відкриються нові можливості, нові починання, нові успіхи по роботі, особистому житті. Будуть нові імпульси до дій. І це, якщо ви переконаєтеся, що він дійсно той, хто вам <coughs> потрібний по долі своїми вчинками, тоді ви згодитеся на створення з ним сім'ї. І це принесе вам благополуччя, процвітання. І цей союз принесе вам гармонію і багатство. Тільки не спішіть, все повільно повинно бути. Ось такий таророзклад. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!